Привіт, малята! Сьогодні в нас буде ось така незвичайна ялинка. А яким способом ми будемо її малювати, я вас навчу. Для роботи нам потрібна водичка, пензлик, гуаш зеленого, білого та коричневого кольорів. Ось такі соломинки дві і шаблон паперу блакитного кольору. За допомогою батьків вам треба намалювати трикутник великий. Тож почнемо роботу. Діти, ось подивіться, ось такий трикутник намалювала я. І ось у такі соломинки треба зробити за допомогою батьків, щоб вони вам надрізали різної величини. Беремо ту, що менше, зелену гуаш і вмочуємо фарбу. І ось таким от способом ми будемо з вами малювати. Беремо білу фарбу і іншу соломинку. І будемо малювати сніжинки. І коричневою фарбою намалюємо стовбур. Ось така ялинка в мене вийшла. Я вам теж пропоную таку ялинку намалювати. Тож чекаю на ваші фото. До побачення!